Коротше, ранок у нас сьогодні веселий. Є трошки такого добра. І привезли ще таке во. Перший раз таке <clears throat> чудо бачу. Е, поршнева сто тридцять. Всі знають, що це таке, да? Їх у нас дві. Таких кабанюри жирнющих. Не знаю я, на хіба їх привезли. Сказали торцануть. Ну, я дуже сильно сумніваюся, що таку колбасу могло повести. Я дуже сильно сумніваюся. Ямза рідко приїжджають, ес ем де шістдесят рідко приїжджають, ну, вкрайні рідко вже. Е, ну, ніколи не веде їх. Тут м'ясо стільки ж, як ямза, ну вона коротша, ну, на, на прилічно коротша і ширша набагато. Ну, щоб її продавило, не знаю, що треба зробити. Коротше, ми її зараз почистимо і кинемо лінієчку і провіримо. Бо кажуть, шестий циліндрик постійно страдає. Не постійно, а страдає. Коротше, <clears throat> значить, якщо би не то, воно би далі їздило. Значить, все ж вона крива, я навіть її вже перевіряти не буду. Верніше, вона не крива, але вона пострадавша монтіровкою чи ще чимось, не знаю. Коротше, тут бачимо такі дві полоски, які і допомагають сікти, верніше просікати прокладку. Коротше, <clears throat> треба терти. Коротше, проходимо перший. Там отак. Ну і тут бачимо, теж починає виходити на повну, повну ширину. Там бачимо, якась така полоса груба. Скажімо так, йдемо по касанню поки що, щоб все убрати. Ну, не знаю, я що з ними таке робили жорстке. Верніше, як їх знімали, чи може якось так ставили. Ну, видно, вмятинку. Наверно, монтировками лізли. Не знаю, побачимо.
Приїхала ще башка. Тут підварить надо би, бо там чуть-чуть, і тут підварить чуть-чуть. Но дуже сильно нравиться, коли, блядь, отако варять. Понасрали зверху, лиш би був відон, що заварили. А як заварили, пофігу. Ну, чисто ще воно вже прогнило. Нахуя таке робити, блядь, ну це ж пиздец. Диви. Блядь, ну це пиздец. Короче, вирізаємо наново. Вирубуємо, я б сказав. Всім вітання, другий деньок. Е, Тут у нас повний хаос, блядь, тут недаром стоїть втулочка нова, яка вже брачна. І ми бачимо ось, о, приїхав вкладиш. Ось о, зробили ще одне порося. Ну, промопору, хай як хто хоче, так і називає. Ну, якби да, одну забрали, одна є, і ця ще є. Ну, не все так просто. Угу. Раз, два. Йдемо далі. Три. І все четверта. А ця до болі знакома опорка. А чого? А то, що то це, це та, яку ми бачили на відосі, і ми бачимо, в неї втулок просто нема. Втулок нема. Втулка. Ну, це вже я напхав. Ось одна втулочка. І ось до пари друга. Піддоряна болгаркою, чи не знаю чим. Ось така фаска жирнюща, блядь. Прям, ну, завалюється туди. Все побите. Ну, короче, <clears throat> все, що ми робили, ось. Такі запердони. Такі запердони. Короче, як ви поняли, нифіга, нифіга. А все чого? З одної сторони, можна було, можна вважати, що це, ну, мій провтик. Провтик в чому? Е, ми отак от зібрали і віддали людині. І виходить, що? Дійшло діло до зборки, а вкладиш не стає. Не стає, бо впирає сюди і не можна впхати клини. І між, замість того, щоб подзвонити, спросити, що робити, як будь, людина просто, ну не людина, а люди, які їх крутять, беруть, вибивають трубу, вибивають втулки. Я не знаю для чого. Е, Ну і далі там починаються пісні да пляски, я не знаю, що до чого, що і як, но факт в тому, що ось та труба, вона граньонка йде. Бачимо, ось сюди блистить. Це там черкає по втулки. Черкало. А все остальне з-під болгарки. Все, бачимо, п'ятнишко блистить. Це з-під різця. А все остальне спідорено болгаркою. Коротше, <clears throat> а цей бурт, ну, тут видно, що ось ще рідне вибито. І якби, ну, ми його наварили, но дійшли до вироботки і все, і спинились. І спинились. Ось все видно. Що вибито, вибито. Ну, по рулетки, по рулетки. Не хватає клина ще на п'ять мілімів. п'ять мілімів не хватає. Ну, можна було би щось придумати, но вже думати немає що, бо тому що все. Втулки вилізли, верніше їх виперли звідти. І все тепер наново. А, труби, по трубах. Люди питають, а ви що, займаєтесь ремонтом цих всіх штук? Ну, якщо б займались, то б знали, що труби якісь є різні. А ця труба, яка зараз тут стоїть, вона має п'ятдесят... Ой, п'ятдесят з половиною, наче щось так. Ця труба у нас має загальний п'ятдесят з половиною. Ця труба у нас має загальний... Блядь. Лягай. Ця має труба загальний п'ятдесят п'ять з половиною. М-м, якраз би ця труба б була б чітко на цьому місці, на тих п'ять, пів, пів сантима було б чітко. Ну, як є, у нас є ще новенька трубочка одна. І що в неї? А вона теж має п'ятдесят п'ять з половиною. Хтось скаже, треба от канави мірять, хай буде п'ятдесят два. Тут п'ятдесят з половиною, а тут п'ятдесят. Ну і тих пів сантима нам не хватає. Бо є інтересні різні. Ну і тепер будемо знати. Зараз ставимо цей вкладиш сюди, і у нас Тоже ожидаємо не хватає мілімчика два. Будемо витягувати трубочку цю ще раз. І будемо підторцовувати її під цей вкладиш. Ну, я так думаю, вони всі стандартні вкладиші, не знаю. Отак і живемо. Сюди забили, бо треба це, ця опора. Це сто п'ятдесят шість. Одну втулочку забили. Ще одна втулочка нова, яку вже пхали, загнали, затерли, завернули. Все побита, покоцана. Ми її виставили і оцей бурт зробили рівний, тому що він нам треба. Ну і що? Ми її сюди ставимо, і вона вже сюди лізе від руки. Коротше, такі всякі різні страсті у нас тут. Так і живемо. Наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову.